Студенти-міжнародники обговорили проблеми євроінтеграції України. За підтримки Центру країн Північної Європи п'ятого листопада відбулася зустріч із надзвичайним і повноважним послом Королівства Швеція в Україні Андреасом фон Бекератом. Він розпочав свою дипломатичну роботу у вересні цього року. За словами гостя, візит до нашого міста викликав у нього особливі емоції.
And this is actually my first official visit outside Kiev.
Насправді це мій перший офіційний візит поза межами Києва. Я дуже-дуже щасливий, що він відбувся саме у Львові, тому що я чув так багато прекрасних речей про це місто.
And I'm very, very happy and glad that the first official visit.
На початку зустрічі посол розповів про те, що постійно перебуває у тісному контакті із різними людьми, аби краще зрозуміти ментальність їхньої країни.
I spend my whole day meeting people.
Я проводжу цілий день, зустрічаючись із різними людьми з українського парламенту.
I meet uh, people within the Ukrainian government, I meet people from opposition, I meet other diplomats, uh, other people from international institutions.
Я зустрічаю людей з опозиції, інших дипломатів, представників міжнародних інституцій. Тому я постійно спілкуюся з людьми, щоб знати більше про країну та про їхнє місце у політичному процесі.
I constantly meet with people.
Андреас фон Бекерат виокремив основне завдання своєї дипломатичної місії – сприяння зближенню України з Європейським Союзом.
Три самых важных условия – это что касается избирательного правосудия. Во-вторых, это новое законодательство по э, прокуратуре. И третий – это э, в, совершенно правильно, закон по, по выборам, парламентские выборы. Надеюсь и думаю, что э, Украина, украинское правительство будет это три условия восполнить, чтобы у нас будет вот это соглашение об ассоциации.
До дискусії долучилися і студенти-міжнародники, які цікавилися рівнем безробіття серед молоді, перспективами працевлаштування та попитом на українських фахівців. На закінчення зустрічі надзвичайний і повноважний посол висловив сподівання, що українська молодь буде багато подорожувати, запозичуючи досвід у своїх колег з-за кордону. Мар'яна Опірська, Мар'ян Павлик, Franko TV.